З самого мого народження мене ненавидів Павлусь. З самого народження. Як можна так ненавидіти власного сина?
Можливо, це тому, що ти йому не син.
Що?
Я правду тобі кажу, Янчику. Правду. Батька твого звали Андрієм Жаданом. Він помер. Ще до того, як Катруся дізналася, що ти в неї під серцем. Він був лихою людиною.
Я не розумію, як таке може бути. Батько, князь знав?
Знав. Все він про те знав. І що тяжка вона, і хто батько дитинки її. Знав. Він був його найперший ворог. Найлютіший, найненависніший. Може, він через це і з тобою примиритися не зміг.